Я прошу вас видати ці всі речі, грошові кошти, мобільні телефони, а, а також е, нотатки, блокноти. Е, Знаходяться у вас в приміщенні квартири зазначені речі? Тут в кімнаті, так? Так. Зазначені речі. Перчатки.
Угу. Конечно, он баян. Тут копии девочек, я так понимаю, которые все тут работали или не работали.
Да, да, копії документів.
Вот, к вашему вниманию.
Снимаешь, открыл, снимаешь, мы забираем.
Салон массажа. Подарочный сертификат на час массажа. Черновые записи.
Есть, да?
Угу.
Все отлично, тоже снимаю.
Працівниками управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми в місті Києві, в рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною другою статті триста третьої Кримінального кодексу України, це сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією, припинено злочинну діяльність особи, яка під виглядом еротичного масажного салону в центрі міста Києва надавалися послуги інтимного характеру. Нами встановлено організатора секс-бізнесу, це тридцятидвохрічна мешканка Київської області, яка в центрі міста Києва винаймала квартиру, де молоді дівчата надавали послуги інтимного характеру за грошову винагороду. Година розваг з дівчатами коштувала від тисячі до трьох тисяч гривень. Кошти від е, злочинної діяльності розподілялися таким чином: сімдесят відсотків залишала організатору, тридцять відсотків дівчата залишали собі. В рамках кримінального провадження нами проведено два обшуки за місцем розташування масажного салону та за місцем мешкання організатора секс-бізнесу, в ході яких було вилучено докази злочинної діяльності – це гроші, мобільні телефони, кредитні картки та комп'ютерну техніку. Організатору секс-бізнесу оголошено про підозру. На даний час дан-, слідчі дії тривають.